Привіт всім! І в цьому відео я розповім, як вам почати рухатись в арбітражі трафіку, якщо ви ніколи цим не займались. Що вам потрібно зробити для початку? Для початку вам потрібно скачати Antidetect браузер. Для чого цей Antidetect браузер? Він потрібний для того, щоб Facebook не банив ваш аккаунт. Тобто, якщо ви будете заходити в Facebook зі свого Google на багатьох аккаунтах, то вас Facebook просто буде банити. А якщо ви будете на Antidetect браузер створювати кожен профіль і заходити на нього з різного профіля, то він не буде вас банити. У цьому Antidetect браузері є 10 безплатних профілів, тому кому він цікавий, можу лишити ссылку в своєму телеграм-каналі. Телеграм-канал лишу в описі під цим відео. Що вам потрібно зробити? Ви нажимаєте логін, I don't have an account. Тут вписуєте свій email, з якого ви хочете почати реєструватись. Далі створюєте якийсь пароль. Якийсь свій пароль створюєте. Далі вписуєте свій Telegram і нажимаєте Create an account. Далі нажимаєте Send email, підтверджуєте email, заходите в свій Gmail і підтверджуєте email. Тепер вводите свій логін і пароль до нього і входите. Коли ви ввійшли, ви нажимаєте на Download. І ось тут ось завантажуєте свій, вибираєте під Windows, чи у вас MacBook, що у вас, нажимаєте завантажити. І далі ось тут ось просто скачуєте. Далі, коли ви його скачали, вас викидає на сторінку. У вас тут не буде профілів, але у мене просто вже мій юзаний Antidetect браузер, і в мене є тут профілі. Коли у вас не буде профілів, що вам потрібно? Вам потрібно додати проксі. Ви можете використовувати, купувати проксі або просто використовувати свій мобільний інтернет. І якщо вам потрібно міняти IP, ви просто включаєте режим польоту на хвилинку або на 30 секунд і виключаєте його, і у вас міняється IP. Тобто, якщо вам потрібно додати проксі, ви переходите в розділ проксі і тут додаєте проксі. Ось. Вибираєте, яка у вас HTTP, SOCKS5. Я буду використовувати свою проксі. Тому ви далі купуєте якийсь собі аккаунт, з якого ви хочете запускатись. Шопи, в яких можна купити аккаунти, я теж можу лишити в своєму телеграм-каналі. Тепер, як додати профіль? Ви нажимаєте ось "Створити профіль".
Далі тут собі підписуєте, як хочете. Тут вставляєте пароль від вашого профіля. Далі ось у вас іде ваш логін, як ви бачите, коли ви купуєте. Далі у вас будуть куки. Ви копіюєте куки, це вся інформація про ваш профіль, яка була за весь момент. Ось сюди ось їх вставляєте. Тут вибираєте без проксі, якщо ви хочете, щоб ваш аккаунт був на вашій мобільній проксі з мобільного інтернету вашого, який підключений до вашого ноутбука. Далі вставляєте ось тут ось User Agent. User Agent теж дуже потрібно вставляти іменно рідний, щоб ваш Facebook теж бачив, що ви реально заходите як будто з того профіля, на якому ваш аккаунт фармили. Ось ваш User Agent. Ви його вставляєте. І нажимаєте "Створити профіль". Тепер ви відкриваєте свій профіль. Далі, щоб запустити рекламу, вам потрібно зайти в Ads Manager. Ви можете зайти, просто нажавши сюди, або зайти ось сюди, прогортати донизу і нажати Ads Manager. Коли ви зайшли в Ads Manager, вам потрібно додати карту. Ви можете нажати "Добавить спосіб оплати" або зайти в білінг. Нажимаєте "Добавить спосіб оплати". Тут редагуєте собі страну, вибираєте, яка вам потрібна, валюту і часовий пояс. Нажимаєте "Далі". Далі. Тут, де ім'я, фамілія, пишу cardholder, і тут вписуєте свою карту. Тут вписуєте дату і тут вписуєте CVV. Нажимаєте "Сохранить". Далі, коли ваша карта збереглась, якщо ви поставили Україну, вибираєте юридичне лицо, щоб у вас не було податків, щоб ви не платили податки, так скажемо. Далі, як запустити рекламу? Ви прив'язали карту і ви починаєте запускати рекламу. Смотря на що ви хочете запускати. Я буду запускати на казино, тому я буду запускати на депозити, може, хтось теж запускає, ви тут вибираєте, що вам потрібно. Якщо ви заливаєте товарку, я знаю, заливають на ліди або на продажі, кожен заливає по-різному.
Також, якщо ви заливаєте казино, хоч хочете заливати казино, є два види. Можна лити за реєстрації і можна лити за депозити. Тобто, також є, ви можете лити на приложення Google або на PWA. Тобто це ссылка, яка просто створена як під приложення Google, але вона відкривається в Google обичному, а не в Play Market. Тому, якщо ви хочете запускати на приложення, на прілки, ви нажимаєте продажі або продвиження приложення. Тут же вибираєте, що вам потрібно. Допустим, продвиження приложення. Нажимаєте продовжить. Далі, тут, де названня кампанії, ви вписуєте свій неймінг. Де взяти неймінг і як взагалі лити на казино, є різні партнерки. Ссылку на партнерку я також лишу в телеграм-каналі, і вам там менеджер підкаже, як взяти неймінг, як взяти ваш діплінк. Тобто ви сюди вставляєте неймінг, свій неймінг. Далі, ось тут ви вибираєте бюджет, яким ви хочете запускати. Далі переходите далі. І ось тут вибираєте приложення. Ви так само вам розкажуть, як розшарити приложення, ви їх розшарюєте. Далі, тут ви ставите вашу дату, в яку ви хочете запускати, гортаєте нижче, вибираєте местоположення, на яке ви будете запускати, на яку країну, гортаєте нижче, вибираєте показатель средств, мінімальний возраст. Ні, ось нажимаєте «Добавить рекомендацію». Нажимаєте возраст, редактируєте, вибираєте возраст, який вам потрібно, смотря по оферу, який ви лиєте, і вибираєте пол так само. Можете вибирати і мужчини, і жінки, можете тільки мужчини. Далі, місце розміщення. І тут вибираєте платформи, на які ви хочете запускати. Далі, тут ще знизу є місце розміщення. Ось ви вибрали платформи, які ви хочете, і тут так само виділяєте, забираєте, допустим, ви вибрали Facebook, і ви з Facebook забираєте там Facebook Marketplace, лента Facebook, якщо ви не хочете, щоб там показувало, і тут от редагуєте. Далі, так само є мобільні устройства. Ви тут вибираєте мобільне устройство чи ПК.
Ви нажимаєте потім далі, вибираєте сторінку, з якої хочете запускати, гортаєте далі, тут вставляєте свій deep link, на який маєте запускати, і тут додаєте креатив. Ось, ви тут можна загрузити, нажимаєте загрузити, і ось тут ось загружаєте якийсь креатив. У мене вже є креатив, я просто нажимаю далі, тут вставляєте текст, який вам потрібно, заголовок і основний текст, нажимаєте далі, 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 готово. Коли у вас завантажиться креатив, ви просто нажимаєте опублікувати. Все, ваша реклама опублікована. Також, якщо ви хочете запускати на ПВА, то вам потрібно нажати Создать, вибрати ліди або продажі. Тут, де названня кампанії, ви вже нічого не ставите. Тут просто міняєте вже ваш бюджет. Тут так само редагуєте все під себе. Тільки тут уже вибираєте сайт і створюєте піксель. Тут буде нажати «Створити піксель» і тут вибираєте события. Якщо вам потрібен лід, це покупка, коли у вас купують щось. Ви можете вибрати або завершена реєстрація, смотря на що ви лиєте. Далі заходите просто в оголошення і тепер ось тут ви вставляєте просто сайт, на який ви создали ПВА, свою ссылку сайту. І також запускаєте. І ось такі два чина, якщо ви запускаєте на казино, можна запускати. Також ще хочу сказати, що є два види запуска. Ви можете запускати первобіл, а можете запускати бюджет. Бюджет – це коли ви тратите гроші на рекламу Facebook. А первобіл – це коли ви просто тратите гроші на розхідники і пробуєте вибити первобіл. Що таке первобіл? Я про це детальніше записав відео, ось, але розкажу вам в двох словах. Первобіл – це коли Facebook вам дає безкоштовні кошти на рекламу Facebook, на рекламу, на свою вашу першу рекламу. Тобто вам потрібно тільки потратити гроші на розхідники, щоб вибити цей первобіл. Кому цікаво, ось є куча відео, як вибити цей первобіл, як працювати і що це таке взагалі. Можете глянути. Тому, якщо вам був полезний цей ролик, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій телеграм-канал. Там буду публікувати всякі полезні фішки про арбітраж, про первобіл і про Facebook.